Слава Україні! Розпочалась триста двадцять восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські загарбники продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Завдаючи ударів по населених пунктах, ворог продовжує знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Тим самим порушує норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних і сім авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою є небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по об'єктах на всій території України. На Куп'янському, Лиманському та Новопавлівському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення, на Запорізькому, Херсонському продовжує оборонятися. На Волинському, Поліському та Сіверському і Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Красне, Нескучне, Веселе, Гатище, Вовчанськ, Нестерне, Землянка, Новомлинськ, Дворічна та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема це Кислівка, Котлярівка, Вишневе Харківської області, а також Новоселівське, Андріївка, Макіївка, Кремінна, Діброва, Терни і Ямполівка Луганської області.